Друзі, вітаю! Сьогодні у нас вітряно, проте сонячно, і ми знаходимося у Луцьку. Рубрика «Толкове партнерство» завітала до компанії «Вілія» Волинь Зернопродукт. Сьогодні ми поговоримо про компанію, яка займається аграрним виробництвом, переробкою і торгівлею. Подружжя Ірина та Євген, засновники компанії «Вілія», розкажуть нам, як вони побудували величезну компанію, як вони допомагають армії, як вони платять податки, як вони масштабувалися і що вони хочуть у майбутньому бачити на нашій українській землі. Ходімо!
Мене батько з дому виписав на всяк випадок, щоб в нього хату не забрали.
Медитація, йога.
Де я даю?
Любіть землю і ранки.
<laughs> Да. Задайте з першого разу. Інвестувати, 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 ще раз інвестувати. Скільки не напряжався, будь слухняним намагався, брум-брум-брум-брум. Так зранку на роботу не хочеться вставати, так не хочеться вставати. Все дуже просто. Відкриваєш Forbes, знаходиш своє прізвище, можеш знайти.
Пане Євгене, вітаю вас. Ми вітаємо вас в рубриці «Толкове партнерство». Ви є засновником групи компаній «Вілія». Розкажіть, з чого все починалося? З чого починалася ваша компанія?
Все почалося з бажання. Ми, будучи студентами, бажали жити краще, розвиватися, на місці не стояли. Ми були голодними до життя. З Іринкою, починаючи ще з студентських років, я їздив постійно по селах, торгував висівками. Це були наші спільно зароблені кошти. І ось так, крок за кроком, з підприємцями перейшли спочатку в фірму, з фірми перейшли в групу компаній. На сьогоднішній день на Волині ми сама потужна аграрна компанія.
Сьогодні «Вілія» – це величезна система. Що найважче у керуванні таким масштабом? Розкажіть.
Коли в тебе толково сформована компанія, до речі, толкова, від слова толк, управляти легко. Але найбільш важким є виклики самим перед собою, тому що в тебе повірили люди, і не підвести людей.
Ви працюєте у складній, але стратегічній сфері. Що мотивує рухатися вперед попри труднощі? Адже труднощів я можу собі уявити немало.
Ну, ми заручники свого постійного росту, і компанія мусить зростати як в об'ємах, так і в технологіях, так і в самій якості команди. І виклики на сьогоднішній день такі навколо. Це конкурентне середовище. І зважаючи на це, ми просто заручники свого постійного росту. Але ми робимо це з задоволенням, ми від цього кайфуємо.
Коли у вашому бізнесі стало світло в прямому сенсі?
Я думаю, в 2050 чи 2035 році.
Ще не почав.
Ні, насправді і світло в кінці тунеля ми побачили в той момент, коли в 2008 році ми були на межі банкрутства, зрозуміли, що власний експорт і постійний розвиток – це основа буде нашого майбутнього зростання. Нагадую, що в 2008 році долар у нас виріс з 4 на 8, у нас був доларовий кредит, і ми були банкрутами.
Ого.
Тоді прийшло швидке рішення, пішли в експорт, І почали будувати і розвиватися.
Так.
Тоді на фоні кризи всі зверталися, а ми зробили все навпаки. І оцей ефект вау появився тоді, коли ми зробили, не згорнулися, не побоялися і пішли всією командою працювати. Дуже цікаве рішення було. Я офіс зібрав, говорю, дивіться, на сьогоднішній день у нас немає можливості платити гроші. Весь офіс, весь топ-менеджмент на 50% був зрізаний. І я їм казав, вдасться в кінці року закрити, компенсуємо.
Компенсуємо.
Весь офіс підтримав. Це була така якби акція своя, і оця акція, вона дала потужний крок, і цей ефект вау нашій компанії. Після того ми чітко, крок за кроком йшли. Рік закрили прекрасно, всі отримали компенсацію і ще отримали додатковий річний бонус.
Ну, я бачу, що ви реально заряджаєте всю команду, і ви є таким драйвером всієї компанії. А що заряджає вас?
Ну, перший результат.
Так.
Ти дивишся за плечі і дивишся на свій результат. Далі довіра. Довіра людей, довіра команди. І обов'язково ті речі, які ти робиш, то їх треба відноситися до цього з любов'ю.
Як змінила війна вашу компанію?
У нас є клуб бізнесменів, який, на основі якого в 2014 році був створений благодійний фонд «Волинь 2014». Ми знову ж таки об'єднали, і це така методична допомога армії. Це перший виклик. Другий колектив. Колектив був страшенно настроєний щось робити. І ми почали просто багато працювати. Третій виклик основний – це коли ми розуміли, що логістики Чорного моря немає, нам треба будувати логістику. Ми збудували за цей час термінал. Є 100% прибутку.
Чистого.
30, да, чистого. 30% всього чистого прибутку треба віддати назад той бізнес, який його генерував.
Реінвестувати.
Реінвестувати. Тобто, наприклад, елеватори мають енну суму прибутку, ми їм даємо 30% від цієї цифри, вони йдуть собі на реновацію, на автоматизацію.
Угу.
Аграрка зробила свій, ми ось, це 30% по формулі. 20% робиться резервного фонду.
Так.
30% збирається на нові проекти і 10% додому, 10% на армію. Насправді ми на армію даємо більше, а додому беремо менше.
У вас в компанії вже є люди, які служать. Розкажіть про них.
На дану секунду в компанії мобілізовано 139 людей. І ми що 3 місяці їздимо, їх відвідуємо. І, як правило, більше 100 людей перебувають безпосередньо в зоні бойових дій. Є 36 чоловік, які демобілізувалися і вернулися назад в компанію. Процес зворотньої адаптації в колектив не є простим. Ми дуже лояльно стараємося ставитися до них. І саме основне, чим воно лікується, це робота, робота і ще раз робота. На жаль, ми на сьогоднішній день 4 чоловік з компанії загинуло.
Двоє чоловік безвісти.
І розкажіть ще коротко, ви допомагаєте армії особисто, у вас є ваші компаньйони, друзі, з якими ви збираєтеся і їздите на фронт. Розкажіть коротко про це.
Що 3 місяці я особисто, це в мене буде 15-та поїздка, я їду від Харкова до Херсона, від Херсона до Сум, відвідуємо безпосередньо своїх працівників. До цього долучається весь колектив, кожен відділ. Колектив збирає персональні передачі на наших працівників, а ми маємо в першу чергу підшефні свої підрозділи. Це, як правило, волинські, і, як правило, це ті, де служать наші працівники, і дуже багато наших пайовиків служать саме в цих частинах.
Які поради дасте бізнесу?
Перше, не втомитися засновником, не перегоріти засновником, це основне.
Так.
Бо засновник – то є драйвер всього. Побажати всім здоров'я, і в тому числі ментального, бо це дуже важливо на сьогоднішній день. І не боятися інвестувати, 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 ще раз інвестувати.
Що ви хочете, аби люди запам'ятали після перегляду цього інтерв'ю?
Я б, напевно, хотів би звернутися до студентів та молоді. Перше, Україна – країна унікальних можливостей. Друге, агро – це перспективно, агро – це круто, в агро є гроші. І третє, не забудьте посіяти.
Пані Ірина, я рада вітати вас в рубриці «Толкове партнерство». Ви є засновницею групи компаній «Вілія» з чоловіком, з Євгеном. Ви чудове подружжя, у вас прекрасна сімейна компанія. Розкажіть, будь ласка, які у вас цінності?
Цінностей насправді багато. Це і професіоналізм, і системність, і командний підхід, і якась ініціативність. Але саме основне, що ми хочемо донести своїм брендом, це любити те, що ти робиш. Бо тільки тоді ти будеш просто проживати своє життя, а не виконувати якусь роботу. А друге – це любов і повага до людей і до землі, там, де ти працюєш. Взагалі, коли думали, як назвати нашу торгову марку, ми думали там, що придумати, щоб воно було мелодійно звучало, щоб було багато голосних, і щоб це було щось про Україну, про українські традиції. Ось. І якось так стало, що мама найбільше любить – своїх дітей.
Так.
Ну і я так стала Віталій, Лілія, і вийшло Вілія.
То це ваші діти?
Так.
О.
А потім це так я так крутила собі, а потім я ще подивилася, що ніч перед Різдвом це теж називається свято Вілія. І мені це так зайшло, думаю, вау, це все, що я хотіла. Все поєдналося в цьому слові.
Склалося в таку.
Так. Тому це якби спочатку це мала бути торгова марка нашого борошна і взагалі продуктів переробки з зерна. Але воно наскільки було милозвучне, і всі люди говорили, ну куди їдеш, на Вілію працювати, то Фактично, воно стало таким парасольковим брендом.
Що для вас, як для засновника, було найскладнішим у формуванні компанії?
Найскладніше було сформувати, знайти таких людей, які сходилися би з тобою по цінностях і витримували той темп.
Я чула, що ваша компанія дуже соціально відповідальна. Розкажіть, будь ласка, про ваші ініціативи, що хорошого робите навколо себе, в громаді. Поділіться.
Є в нас така ініціатива, як «Аграрне майбутнє», і ми маємо надію, тому їздимо і знайомимо з професіями аграрними школярів, скажімо, які мають робити вибір, це 9 класи, 10 класи. Також ми видаємо стипендіально, в нас є така програма всім, хто успішно навчається.
Угу.
От. І в нас є теж така ініціатива, як Миколай повинен завітати до всіх діток, там, де ми, скажімо, обробляємо землі. Теж більше 9 тисяч дітей отримує подарунок на Свято Миколая обов'язково.
Клас. Це дуже, дуже, дуже круто.
Так. Ну і крім того, плюс громади, де ми співпрацюємо, ми маємо спільні бюджети, тоді розглядаємо спільно, як зі сторони громад, якась там їхня ініціативна група, наші представники з компанії, розглядаємо проєкти і тоді фінансуємо ті проєкти. Це розвиток шкіл, розвиток там доріг.
Що для вас означає енергія партнерства?
Партнерство – це коли одинаково мислиш, одинакові цінності, одинаковий життєвий підхід. Тут ми зійшлися.
Борошно – це основа хліба. А що для вас є основою вашої стабільності як підприємства?
На першому місці це люди, друге – Волинь, третє – це земля, яку ми любимо.
А що ви цінуєте у партнерах найбільше?
Це відповідальність, прозорість і розуміння, куди йти завтрашнім днем.
Угу. А яка енергетична інновація вас особливо надихає або, може, лякає?
Да, це модульні атомні електростанції.
Угу.
Це те, що вони передбачали і що ми маємо на сьогоднішній день в зв'язку з нашою війною, да, розподілення генерації між споживачами, якби, відповідно, не треба будувати геть потужні станції, да, і транспортувати чорт зна куди, якби, а робити розподілену генерацію. Якби. Тобто ось це надихає, я думаю, рано чи пізно воно буде в такому руслі.
Угу.
А що лякає? Лякає те, з чим ми стикнемось там буквально через 10-20 років, да, це утилізація акумуляторів, що всі кинулися в акумулятори насправді, і сонячних батарей в тому числі.
І сонячних батарей в тому числі. Угу.
Да.
Що для вас означає стабільність у бізнесі і яку роль в цьому відіграє енергетика?
Енергетика – це основа будь-якого бізнесу на сьогоднішній день. Ніхто на це не звертав уваги, поки у нас все було гаразд з енергетикою. Коли ми побачили, що може бути така ситуація, коли у нас немає енергії, електроенергії, енергоносіїв.
Угу.
Ну, всі зрозуміли, що без цього ніяк на сьогоднішній день.
Сьогодні в такій неформальній обстановці ми продовжимо наш бліц-блок. А чому ми тут знаходимося? Що це за місце?
Я це собі в голові називаю проект «Квочка». Тобто я як квочка тут буду виношувати нові проекти, висиджувати яйця, цыплят вчити цього, і тоді цих цыплят відпускати в вільне плавання. Оце буде місце, де будуть народжуватися нові ідеї.
З іншого боку, це покращення побутових умов для працівників. Тобто це тут будуть наші зерновики, лабораторія, виробничники, борошномели знаходитись теж, і аграрії.
І аграрники.
Якби ваша компанія була енергією, якою би вона була? Блискавкою, атомною чи зеленою?
Блискавка, гроза, землетрус.
Я думаю, що блискавка теж, але якщо вона зелена, це класно.
Скільки чашок кави потрібно, аби увімкнути ваш день? А може, ви не п'єте каву?
День вмикається ще до кави.
Мені одна філіжанка кави, і це не так кава, як про аромат. Аромат, який починає день.
Традиція. Що, на вашу думку, споживає більше енергії, ніж виробництво?
У мене найбільше енергії споживає те, якщо на мені накоплюється куча невирішених завдань.
Я дуже багато трачу енергії і дуже багато заряджається від позитивних людей позитивної енергії.
Так. Улюблена пісня, під яку можна було би крутити гучний генератор.
Рамштайн радіо, Майн радіо.
Ваша, Ірина?
Ну, і в мене, можливо, банальна відповідь, але якщо день має початися, то тоді гімн України.
О, якби ваша компанія була персонажем, ми усіх це питаємо, то ким би були ви?
А Петрик П'яточник, скільки не натружався, будь слухняним намагався, прум-бурум-бурум-бурум.
Яку енергоефективну суперсилу ви би хотіли мати?
Мир.
А я тоді керувати тривалістю доби.
Хто у вашій компанії має надлишкову енергію і міг би поділитися?
Згадайте з першого разу. То я.
Так, надлишкова енергія в нас тільки в однієї людини.
Не тільки, найбільше в однієї.
Як ви бачите себе через 10 років?
Себе особисто бачу бадьорим і моторним, і не і таким прум-бурум-бурум-бурурум. Компанія стабільна, компанія не стара, вона зріла, але не стара.
Так.
Ну і компанія, яка точно хоче розвиватися далі.
Ірина?
Для мене поки що ми не є в топ роботодавцях в списку Forbes, то я планую, щоб ми туди потрапили.
Так і буде. У нас була сьогодні прекрасна зустріч. Ми надихаємося вашим прикладом. У вас є, мабуть, найголовніше, що є в українців, це родина міцна, за якою, за стіною і за спиною якої будується велика компанія. Ми дякуємо вам, бажаємо успіху вашій компанії.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.